Реєстрації шлюбу на Кіпрі. Ми не зверталися ні до якого агентства. Йому це зробити буде просто нереально. Не такий страшний вовк, як його малюють. Шалом Хаварім! Сьогодні з вами поділюся нашою історією реєстрації шлюбу на Кіпрі. Я громадянка України, я проживаю в Ізраїлі вже 6 років, і реєстрація шлюбу для мене і мого чоловіка, він громадянин Ізраїлю. Тому я думаю, ця інформація здебільшого буде цікава тим, хто знаходиться якраз таки з таким самим статусом, як у нас. Я маю в Ізраїлі наразі візу Алеф Хамеш, тобто це permanent resident, так, це як житель повноцінний Ізраїлю, але без громадянства. Я з цим статусом уже тут 3 роки, до цього в мене була віза, яка мені дозволяла працювати, тобто через те, що я проживала з громадянином Ізраїлю, якби з моїм тоді ще хлопцем. Ми обрали Кіпр з найпростішої причини, що це найближче до Ізраїлю. І друге, найпростіша подача документів, яка тільки, в принципі, можлива. Є ще можливість реєстрації шлюбу, я думаю, багато хто знає, це Грузія або ж це Прага. Сьогодні тут буде і про ціни, і про сам процес, як ми його проходили, і чому ми вирішили от саме робити, да, все самостійно. Ми не зверталися ні до якого агентства. Перша причина, я скажу, що я дійсно прихильник того, що заплатити комусь кошти, щоб замість мене це зробили. Але коли я почала дізнаватися у своїх клієнтів, яка розписалася просто буквально там перед нами, вони розписалися десь там за 3 місяці до того, а ще інша розписувалась трошки раніше, там в попередньому році. І в одної, і в другої був досвід роботи якраз таки з агентством, реєстрації шлюбу через агентство. Вони також українки, і вони сказали, що по факту вони були незадоволені тим, що як взагалі це агентство з ними спілкувалося. Вони сказали, що в принципі ми просто переплатили кошти, а по факту всі документи все одно збирали самостійно. І знаючи англійську мову, не потрібно взагалі нікому ні за що оплачувати, тому що процес досить простий. Хоча він насправді в соціальних мережах може там здаватися досить складним. Я не буду говорити про якісь інші національності, про інші громадянства. Я буду розказувати тільки про нашу історію. Я так збирала чуть-чуть там, чуть-чуть там по краплинках. Я навіть написала в агентство Мені відповіли по факту, там, що спочатку ви там оберіть дату, а ми не знали ніякої дати, ми просто от хотіли дізнатися, які документи потрібні, чи мені, в принципі, потрібно там летіти в Україну, щоб щось брати, чи можна все на місці в Ізраїлі отримати. Коротше, нам сказали спочатку обрати дату і ближче вже там до дати, там за 2-3 місяці до них звернутися. Ми, чесно, не знали, ми не обирали якусь там точну дату і вирішили просто робити все спокійно, в спокійному там режимі. І, в принципі, з датою нікуди там не поспішали, хотіли просто зібрати всі документи. Як тоді виявилося, що кожен із цих документів, які нам надавали пізніше, які потрібні для реєстрації, він дійсний там протягом 90 днів. Тому, по факту, брати його там завчасно, там за півроку чи за рік не вийде. І не можна, наприклад, взяти ті документи, які я там привозила з собою, подавала. У мене був цей сертифікат про те, що я там, наприклад, не одружена. Я не могла його просто використати ще раз, да, ще повторно, тому що всі документи мали дію в 90 днів. Можливо, це так, як нам сказали в самому муніципалітеті Пафосу, де ми розписувалися, можливо, в десь інших місцях це щось по-іншому. Ми обрали для розпису на Кіпрі саме Пафос. Саме з цієї причини, що там не потрібен birth certificate, тобто сертифікат про народження. Тому що у мене умови, наприклад, у мене там народження, я народжена в Україні, у мене з ним немає ніяких проблем, воно перекладене на англійську мову, сертифіковано, апостилізовано. А от у мого чоловіка він народжений був в Криму, і ніяким чином він не може подати цей документ, я не знаю, десь там, він, тобто старого зразка, а документ старого зразка 94-го року, він ще там видавався, там такою книжечкою, він зараз не проходить, тобто він вважається застарілим, і потрібно оновити нібито на новий, перевипустити. Для цього потрібно їхати кудись там в Україну і там уже його перевипускати. Коротше, ми зрозуміли від нашого, по факту, адвоката, нашого нотаріуса, що йому це зробити буде просто нереально. Ну, вирішили, якщо можна цього оминути, ми просто обрали Пафос. От я просто навіть, ми розглядали просто Кіпр, і там два варіанти: або Лімасол, або Пафос, це ті, які я знаю. Можливо, є ще інші варіанти.
Ми написали в муніципалітет на Пафосі, і нам там написали, що не потрібен цей birth certificate, тому ні мені, ні йому. І там спрощена, в принципі, процедура подачі документів. В Ізраїлі признають реєстрацію шлюбу, да, там на Кіпрі, на Пафосі, тому ми обрали якраз таки це місце. Знову ж таки, я повторюсь, що, можливо, ми щось не зрозуміли, що потрібно там для нього, щоб перевипустити той сертифікат, який в нього є. Але якщо можна просто це все обійти, то ми вирішили цей процес просто спростити і мінімалізувати свої якісь рухи, дії, які ми маємо робити. У мене тут підказки, <laughs> тобто процес прям поступово, тому я буду дивитися в телефон, щоб не пропустити ніякий крок, який важливий. Дивіться, саме перше я написала в муніципалітет Кіпру. Ось тут я залишу цей мейл, цю пошту. Можливо, вона зміниться з часом, можливо, вона така постійна. Це місце, ви одразу пишете туди, де ви хочете реєструвати ваш шлюб. Я подивилася, і тут додам відео, там ще різне, щоб ви бачили там деякі вставки, як виглядає, в принципі, це от місце. Це така місцева галерея, де проводиться сама реєстрація шлюбу. Вона нейтральна, тобто це і не церква, <laughs> це і не синагога, це просто як галерея. І вона досить красива, там просто вона в відкритому доступі для місцевих і для туристів, по факту. І там от проводяться церемонії. Вони там проводяться всього лиш навсього приблизно рік чи півроку, як ми зрозуміли. Тобто це таке нове місце проведення реєстрації шлюбу. От, я туди написала, тобто я зайшла до них на сайт, заповнила заявку і на всякий випадок, про всяк випадок, написала ще їм на пошту. Мені відповіли одразу ж на наступний день, я їм написала там повідомлення по типу: ми хочемо зареєструвати шлюб у вас там в вашому місті, в Пафосі, у вашому там муніципалітеті, от, що нам для цього потрібно. Тобто це було повідомлення англійською мовою, я їм написала, і мені відповіли десь приблизно, я не знаю, наступного ранку чи наступного дня, тобто досить швидко. І вони просто перепитали мене, яка національність у мене громадянство, у мого чоловіка також яке громадянство, перепрошую, не національність, громадянство. От. І я написала, я громадянка України, проживаю в Ізраїлі, Мій чоловік громадянин Ізраїлю, які мені потрібні документи. І вони просто, відповідно цього, прислали список документів, які потрібні. Серед цього списку документів, звичайно, має бути закордонний паспорт, який як мінімум дійсний там ще, як і для виїзду просто за кордон, мінімум півроку. Але краще надовше, щоб там не було ніяких проблем, і потім, якщо ви будете подавати тут, переподавати якісь, так, там, отримувати візу повторно в Ізраїлі, або що ще, нехай цей паспорт буде краще завчасно. Я в Україні з'їздила влітку і зробила собі другий паспорт. Ви можете, якщо ви не знали, в Україні мати два закордонних паспорти, діючі два закордонні паспорти. У мене просто один закінчується термін дії от в травні, і я по факту могла ще з ним там мінімум там, 11 місяців жити, працювати, кататися і так далі. Але, тим не менше, я вирішила в Україні одразу зробити новий паспорт і його одразу отримала на 10 років наперед, і його і подавала якраз таки для реєстрації шлюбу. От, тому паспорти – це перший документ, який вам необхідний. Що для вас, що для вашого нареченого, майбутнього чоловіка або там дружини. Потім наступне, що було потрібно для мене, це Non-Marriage Certificate, сертифікат про неодруження, тобто про те, що я не маю зареєстрованого шлюбу ніде в Україні або в будь-якому десь іншому місці. Коли я переїжджала до Ізраїлю, я цей документ отримувала в Україні у просто нотаріуса, він мені нотаріально завірив, але мені написали, що я, от якраз таки муніципалітет Кіпру мені написав, що я можу це отримати просто по факту в нас в Ізраїлі, піти в наше консульство тут, от, яке знаходиться на Єрміягу в Тель-Авіві. І мені пощастило, що я дуже швидко просто взяла чергу, кажуть, що такого неможливо, в принципі, зробити, але я взяла в четвер на наступний день на п'ятницю. І в п'ятницю я приїхала одразу в посольство і на місці сказала, що мені потрібен оцей от, якби сертифікат про неодруження. Мені сказали, що почекай 2 годинки, він буде готовий. Тобто я навіть з Тель-Авіву <laughs> нікуди не їхала, я пішла там до подруги, і за 2 години мені цей сертифікат зробили. Це навіть не сертифікат, це така довідка про неодруження, яку я підписую вручну, потім її підписує ще наш консул, ставить туди печать, і все. І по факту я оплачую тільки збір. Збір був 83 шекелі 36 агорот. Це станом на Я його брала в липні місяці. От, по-моєму, так. І він діяв ще рівно 3 місяці. Тобто він мене останній день 90 днів, він у мене закінчував якраз таки свою дію. Його прийняли без проблем. От, ну я там ще уточню один момент. Вам потрібен для обох документ, який називається תמצית רישום. Це такий синій документ, який вони називають Blue Certificate, вони його називають англійською мовою, коли показують список документів, і ви просто приходите в чергу у ваше МВД. Ми просто пішли в наше холонське МВД зранку, стали в чергу, сказали, нам потрібен для обох תמצית רישום. Тобто по місцю прописки ви проходите в своє МВД і там кажете, що нам таке потрібно для одруження. Тобто вони там прописують всі місця, де ви були, де ви жили, де ви були зареєстровані. Тобто у нас це було там, я, виходить, змінила два місця проживання в Ізраїлі, там з одної вулиці на іншу вулицю в Холоні, у мого чоловіка там з його буквально народження. Не з народження, а з приїзду в Ізраїль, тобто з 4-5 років, коли він сюди там приїхав, там всі міста його були вказані, і було вказано, що ми тут, ну, якби не маємо ніякого там статусу в Ізраїлі, тобто ми не одружені. От, цей от саме документ ми таким самим чином просто взяли на місці одразу, нам його дали, і його потрібно перевести. Тобто далі ми пішли до нотаріуса у нас в Холоні, і ось якраз таки ось цей документ українською мовою, який мені видали в консульстві, про те, що це non-marriage certificate, що я не одружена на території України, і два תמצית רישום а, так, для мене і для мого чоловіка, які ми взяли в МВД, нам обійшлося в 2256 шекелів, і весь цей процес зайняв десь приблизно 14 днів, тобто десь приблизно 10 робочих днів, десь 14 от в середньому. От з моменту, коли я принесла ці от документи нотаріусу, і там ці документи їх ще апостилізують обов'язково і перекладають це все на англійську мову із івриту, і мій сертифікат Non-Marriage Certificate із української мови. За це все я заплатила ось стільки, як назвала, 2256. Тобто ви отримали ці от документи. Я всі ці документи відсканувала і відправила просто по електронці, сказала: будь ласка, перевірте, чи все у нас є необхідне для реєстрації шлюбу. Все. От вони його перевірили там за, знову ж таки, там 1-2 дні, сказали, що все окей, все підходить, можете приїжджати, розписуватися, типу, обирайте там, да, якийсь там день, час, і по факту можете приїжджати.
За один день до реєстрації шлюбу ми прийшли, принесли всі ці документи, там обов'язково прийти, по-моєму, там протягом 48 годин, оцей от момент я не пам'ятаю, або за 48, або за 24 години максимум, да, там, максимум 24 години, типу, пізніше не можна. От ми приїхали, тобто завчасно пішли подавати ці документи, тобто їх один день прийняли, на наступний день у нас була реєстрація самого шлюбу. У нас їх прийняли і, до речі, докопалися чуть-чуть до мого non-marriage certificate, сказала, що ви не могли це взяти в консульстві, це потрібно було брати на територію України, а я сказала: вибачте, я вам надіслала весь список всі документи, і ви мені підтвердили. Вони мені сказали, де ми таке вам написали? Я кажу, от пошта, ось ми з вами переписувалися офіційно. Вони такі, ну добре, ми приймемо. Тобто потім, як мені сказали, що це там така практика є, що вони можуть до чогось там додовбатися, але якщо все попередньо було узгоджено, так, я з ними все по факту <laughs> узгодила, вони все мені прийняли, то в чому проблема? От, і ми заплатили 281 євро за реєстрацію шлюбу, і плюс додатково ви на місці маєте отримати на цей от сам документ, так, апостиль. І нам запропонували зробити дві копії, тобто дві копії про шлюб. Одна і друга. От, ми сказали, давайте зробимо дві, нехай буде, це коштувало нам і апостиль, і оці от дві копії сертифікату про шлюб коштувало нам ще плюс 50 євро. Тобто на Кіпрі ми заплатили 281 плюс 50 євро в загальному. От ми по факту розписалися, і нам сказали, ми розписалися там зранку, і нам сказали, до другої години дня прийдіть, заберіть ваші документи з апостилем. Тобто я шукала якусь там фірму, щоб нам поставили цей апостиль, а по факту нас питають якраз таки при реєстрації шлюбу, вам потрібен апостиль? Ми такі, ну так, звичайно, потрібен, тому що без апостилізації в Ізраїлі його не приймуть. То на кожну копію, от у нас є ось такий от, да, сертифікат про одруження, і тут, от, наприклад, на нього ззаді ставлять ще от вам апостиль. Так, вся процедура на Кіпрі, вона відбувається англійською мовою. Тобто ви от говорите там один одному, що, тобто, якщо ви <laughs> англійською мовою не володієте гарно, то трошки буде важкувато, але ми, в принципі, обоє гарно володіємо, тому там прочитати те, що сказати, що нам сказали, щоб зареєструвати шлюб, все тривало досить-досить швидко. І після цього процесу ми поїхали одразу, тобто не поїхали, а одразу біля цього місця пішли на фотосесію.
Ми там годинку пофоткалися в місті, тобто сам процес. Ми з собою не брали, скажімо так, давайте одразу про свідків, так, ми з собою не везли нікого, тому що це було досить, так скажемо, не то, що спонтанно ми готувалися, тобто ми все продумали, типу технічно, але ми не збиралися там святкувати, тому що моя сім'я знаходиться в Україні, сім'я чоловіка знаходиться в Ізраїлі, і це якби було нечесно, тому що мої батьки, да, та мій тато, він зараз не виїзний, і ми вирішили вже нехай просто розпишемося разом. От. Тому нас запитали, чи є у вас свідки, ми сказали, що немає. Вони сказали, так, свідків тоді надає вам муніципалітет. І там просто якісь люди підписалися, ми навіть їх не бачили. От, це виходить, мабуть, якісь працівники цього місця. Я не знаю, хто це були, ми їх взагалі не бачили. От, потім, після того, як ви зареєстрували шлюб, вам видали цей документ в той же самий день, по суті, ви повинні приїхати до Ізраїлю і знову йти в МВД, принести цей сертифікат, показати, от ми розписалися, що нам робити далі. І далі вам кажуть, що вам потрібно заповнити один бланк, вони вам його дають, і підписати цей бланк у адвоката-нотаріуса. Тобто, щоб людина в Ізраїлі, уже ізраїльський нотаріус, адвокат з ліцензією, підтвердив, тобто наші слова, підтвердив наш сертифікат, і тоді оцей от бланк ми повторно занесли в МВД. От ми пішли до того ж самого нотаріуса, адвоката, в якого я переводила всі документи. Ви маєте прийти вдвох, заповнити цей от документ, який вам дають в МВД, і вона вам його підписує, і таким чином ви по факту його приносите назад. Підписання цього документу коштувало там 250 шекелів, ну тоді у неї. От. І тоді же з цим документом ви приходите назад в МВД, з цим бланком, знову ж таки берете з собою сертифікати, і вам змінюють ваш статус в Теудат Зеуті у вкладиші на те, що ви одружений або одружена. В принципі, все, це вся інформація, яка вам буде необхідна для реєстрації шлюбу. Ми не говоримо зараз тут про отримання громадянства і так далі, як потім весь цей процес, тому що ми ще самі нічого не знаємо. От, але нам поміняли статус в той же самий день, по факту, коли ми принесли, я навіть ходила без чоловіка, взяла його Теудат Зеут, свій Теудат Зеут, вкладиші, вони нам це все швиденько поміняли. І напишіть, як було це у вас, тому що, я думаю, дуже багато хто цю інформацію шукає. І ви можете, по факту, своїм досвідом допомогти комусь іншому цей процес також пройти, тому що, можливо, на деякі питання я тут не відповіла. Я сподіваюся, що це відео вам було корисним.
Тому що я цю інформацію <laughs> сама по зернинках збирала. Не можу сказати, що вона в закритому доступі, але на практиці все виявилось не так страшно, як це малюється. Не такий страшний вовк, як його малюють. Всім гарного вечора, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайк і до зустрічі в нових відео.